Усім привіт!
Усім привіт! <laughs> Ми хором сказали.
В другій серії Наталя обіцяла показати тренажери. От біля нашої хати
Скільки метрів від хати? Приблизно десь 600-700.
500
Угу.
є такий парк, парколіс.
Так, я сказала, що скорше ліс.
Тут і дитяча така гарна площадка.
Вона, правда, закрита на карантин.
Ну, зараз ще закрита там. Там є ще одна дитяча площадка, там є корт, там є баскетбольна площадка і настольний теніс.
Угу. Угу.
От. Тут можна приїхати ровером, є парковка для роверів в траві.
Так, здавалось би, нащо тут тої парковочки? Але є парковка.
І такі тренажери.
Смітничок. Смітничок, все як має бути. Там наша вакса далеко гуляє.
Такий тренажер на м'язи, на трицепси. Займатися тут приємно, машин немає, свіже повітря.
Співають пташки.
Співають пташки.
Так.
Літом будуть галдіти діти, як відкриють ту площадку.
Ну.
Можна займатися, я так бачу, допізна, тому що тут світяться фонарі, які живляться вдень від сонячної енергії, набираються сили і ввечері тоді світять.
Так, сонячна батарея там стоїть.
Так. Так.
Давай другий тренажер.
В Радянському Союзі багато хто мав такий диск. Такий диск вдома.
Дома, так.
Так?
Ей!
Знаєш, такий був диск, що так ставав на підлозі і так до чогось тримався.
Помалу. Ну так, але тут треба десь триматись. Але то треба рівно, рівно стань, рівнесенько.
Тебе був такий диск?
Отак, так.
Тебе був такий вдома? У мене теж був такий диск.
Це для талії?
То на оці от на косі м'язи.
Ну, правильно, для талії.
Так, для талії, так. Тренує косі м'язи брюха.
Живота.
Так.
Брюха. Вже по-польськи говориш.
Так, ну і на хребет теж.
Так.
Тепер є такий тренажер. Ми стаємо на нього і йдемо собі. Ось так.
Угу.
Далі. Коротко по всіх пройдуся.
Давай.
Є такий тренажер. Лижник. Вакса, відійди, щоб я тебе не вдарив. Відійди, відійди.
<laughs> Не дає нам займатися.
Такий от слалом.
Слалом? Це також на поясничну ділянку.
Не тільки. І на поясничну ділянку, теж на м'язи і на м'язи ніг.
Угу.
Є такий велосипед.
Ставимо ноги на педалі і поїхали.
Зараз покажемо, які м'язи тренує цей велосипед. Тут написано, називається
Ogólna poprawa kondycji organizmu.
Ага. Геркулес. І тренує м'язи, в основному м'язи ніг і сідниць. Але бачиш, 130 кг тільки можна тут сісти. Більше не можна.
Так, приїхали. Йдемо далі.
Поїхали.
А Ксюша, відходи. Ти саме там, де я йду.
Так, а це орбітрек.
Відійди. Відійди обережно. І поїхали.
Орбітрек.
На суглоби, на ноги.
Угу. І тренує групу м'язів ніг, сідниць і рук.
Ось так. Такий орбітрек. Добре.
Саме основне, що мені дуже подобається в тих всіх тренажерах, що вони так зроблені, що їх зіпсувати дуже важко. Настільки вони прикручені, за ними доглядають і обробляють маслом. Так, це у нас тренажер нарти бігувки.
Ну, лижня.
Лижні. Лижа.
І пішли на лижі. А так.
Це для лижників. І так можна?
А я не знаю.
Ага, точно, так.
А так можна впасти? Ага, ще так можна.
А от. Угу. Але краще так, щоб тренувати руки.
Ага. А може то так можна? Ну, не.
Там так написано?
Ні, я сам собі комбіную.
Ага. Бач, пише тут.
Це хороший. Мені подобається.
Пише wzmocnienie układu oddechowego i poprawa krążenia krwi.
Угу.
Значить, зміцнення дихальної системи і кровообігу.
О, ці файно на ноги.
Ну.
Це добрий тренажер. Навіть більше мені подобається, ніж орбітрек.
Дуже добрий. Ну.
Але я ніколи такого не бачив.
Я кажу, тут такі тренажери, що ми навіть не бачили ніде їх. До речі, там біля школи нема такого тренажеру. Так, а це?
Низька посадка.
<laughs>
О, і так аж
Бачиш, пише krzesełko dla podnoszenia masy ciała. Wyciskanie. Funkcja wzmocnienie mięśni rąk, mięśni obręczy barkowej, mięśni klatki piersiowej oraz grzbietu. Poprawienie ogólnej kondycji organizmu. Тобто крісло для підношення маси тіла,
Угу.
функція зміцнення м'язів рук, м'язів плеча, м'язів грудної клітки і хребта. Далі йдемо.
Угу. Ну і тут таке саме, тільки вже вища посадка і не так далеко.
Угу.
І тут вже ти дійсно сам себе піднімаєш.
Ну, це для мене важкий тренажер.
Той легше з того боку.
Так?
Так.
А хоча я, може, зараз спробую.
Ну давай, пробуй.
Ну, давай, тепер ти мене трошки познімай. Як у мене вийде. Ой, страшно. О! <laughs> Ти знаєш?
Ну,
Тяжкий.
що залежить від маси тіла.
Така сама, як в тебе. Ого.
А ти попробуй на тому.
Угу. Ой, як низько.
Ну.
Клас. Ой, де ті ручки?
Нижче, нижче. Ні, так візьмися нижче. І тепер дивись, як воно аж назад.
Ну, але тут легше. Гарно. Ого, тут руки болять, ти знаєш? О, плечі болять.
Ну, та.
О! Ого, клас. Ще подобається? Тік-так. Тік. Так. Тік. Так. Це подобається мені. І ще подобається мені це. Я іду і делаю шаг. <laughs> У нас в Chrzanowie вже було таке відео. Я іду і делаю шаг. Чи це втиха було?
Chrzanowie.
Chrzanowie. І ще це дуже гарне. О.
Ось так. Ну і все. На цьому наші тренажери закінчені.
Ну і на крісло ще можеш собі то сісти посидіти.
Ні, не хочу. Всім удачі і бажаємо, щоб в Україні біля кожного такого
В Пустомитах є такі тренажери теж.
не такої якості, вони скоро ламаються. І щоб всі мали можливість поправити собі своє здоров'я. Тим більше зараз це дуже важливо.
Тут єдине, що ще бракує, то турніка, але ми турнік маємо вдома.
Так. Все, всім па-па. До наступних зустрічей в ефірі.